5 грудня відзначає свій день народження Жураківська Катерина Романівна із села Вербова Вінницької області. Дорогу матусю, тещу, донечку, кохану дружину вітає чоловік Олександр, дочка Юлічка, зять Владислав, мати Зінаїда і тато Роман. Мамочка, в цей чудовий день ми вітаємо тебе від щирого серця. Бажаємо тобі терпіння, сил, здоров'я, щастя і удачі. Нехай все ладиться в твоїх руках і кожен день буде наповнений щастям і усмішками.
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру в житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горда любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.